23 команди та більше сотні учасників. У Рівному відбувся дитячий турнір із футболу «РОАФ Kids Cup», присвячений Дню Незалежності України. Команди сформовані із гравців 2017 року народження та молодших із усієї Рівненщини, а також сусідніх Волині та Хмельниччини. Спочатку колективи розділили на 4 групи, переможці яких потрапили у фінал. За регламентом поєдинок тривав 15 хвилин. Грали у форматі 5 на 5.
Зупинилися на цій категорії, тому що це як початок шляху у футболі, і вирішили, погодились, що це буде як такий наш початок, і для цих хлопчиків ми зголосились провести ці змагання. Щира подяка воїнам Збройних сил України і загиблим, які дають можливість займатися улюбленою справою і дітям займатися футболом.
У матчі за третє місце зустрілися Олімп Рівне та ФК Костопіль. Основний час завершився нічиєю 2-2, тож долю бронзових нагород вирішувала серія пенальті. Тут влучнішими виявилися костопільські дітлахи – 2-1.
Дивись на м'яч! Хорош! Все, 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 все.
Перемогу у турнірі здобув Радивилів Єврошпон. У фіналі юні футболісти впевнено обіграли однолітків із рівненського лідера з рахунком 3-0. Головний наставник команди переможця турніру відзначив, подібні змагання дають дітям можливість отримати ігровий досвід, нові знайомства та яскраві емоції.
Дітки отримують гарний досвід, гарні команди, гарна організація. Тому організаторам дякуємо, що нас запросили, дякуємо, що провели такий гарний турнір. В принципі, ми всім задоволені. Зі сторони команди наші діти старалися, зробили все, що могли, і тому і перемогли в цьому турнірі.
Восьмирічний гравець команди переможців Захар став найкращим бомбардиром змагань. Каже, від турніру в захваті, адже найбільше любить забивати голи.
Цікаве в тому турнірі, що тут багато команд і тут команди сильні дуже. І мені цей турнір так сподобався.
Усіх учасників та переможців турніру нагородили медалями, кубками та дипломами. Також особистими нагородами відзначили найкращого воротаря, захисника та нападника турніру. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.